Audio Jungle.
Доброго дня! Вас вітає Чернівецька гімназія номер сім.
Тепло і комфорт в наших оселях значною мірою залежать від нас самих. Ми повинні навчитися витрачати енергію економно. І тоді робота навчальних закладів та тепло в наших домівках не залежатимуть від погоди, позиції сусідів чи політичної кон'юнктури. Неефективне витрачання енергії призводить до значних втрат коштів в сім'ї, школі, місті, країні.
Учителі, батьки та учні гімназії номер сім перейнялися цією проблемою. П'ять років тому почали втілювати ідею енергозбереження в життя. За цей час було замінено старі дерев'яні вікна на євровікна. Вони мають високий ступень термоізоляції, що зменшує витрати тепла до п'ятдесяти відсотків. Звичайні лампи замінили на енергозберігаючі люмінесцентні, близько семисот ламп. Такі лампи не лише економлять електроенергію, але й працюють у п'ять разів довше.
А що можна робити нам, гімназистам, для енергозбереження?
Завжди вимикайте світло, виходячи з приміщення. При розумній економії можна зберегти двадцять-двадцять п'ять відсотків енергії.
Вимикай прилади з розетки. Так можна зменшити рахунок на вісім відсотків.
Провітрюй приміщення протягом п'яти-десяти хвилин. Через відчинені вікна протягом декількох годин, втрачаючи значно більше енергії та тепла.
Найпростіший спосіб збільшення температури в класах і в коридорах на декілька градусів – це використання тепловідбивного матеріалу з поверхнею з фольги.
Потрібно частіше мити вікна, адже брудні вікна пропускають на тридцять відсотків менше світла, ніж чисті. Так будемо економити світло.
Економити електроенергію можна за рахунок кольору стін. Біла стіна відбиває вісімдесят відсотків спрямованого на неї світла, темно-зелена – лише п'ятнадцять відсотків, чорна – лише дев'ять відсотків.
Питання щодо енергозбереження обговорюються учнями на уроках, класних годинах та в позаурочний час.
З кожним роком витрачається велика кількість електроенергії, газу, води та світла. Тому нам потрібно задуматись над економією електроенергії. Новітні технології допомагають нам у цьому. Вони працюють у режимі електрозбереження, наприклад, холодильники, пральні машини, енергозберігаючі лампи тощо. Е, Також потрібно максимально використовувати денне світло. Потрібно збільшити об'єм вікон, а також потрібно, щоб у домі були світлі штори та світлі шпалери. На вулицях потрібно встановити датчики світла з електрозберігаючими лампами. При настанні сутінок вони автоматично вмикаються.
Бережи енергію, збережи Україну.
Save energy, save Ukraine.
Ми пропонуємо вам шляхи збереження світла та енергії. Не став плиту поруч з холодильником, розморожуй холодильник. Чим товщий на продуктах шар льоду, тим більше енергії витрачається.
Приймай душ замість ванни. Так зекономиш до чотирьохсот літрів води за тиждень.
Чисти чайник. Накип збільшує витрати на нагрів води на тридцять відсотків.
Завантажуй пральну машину повністю.
Утеплюй дім, слідкуй, щоб тепло не виходило з дому через шпарини та при відчинені вікна.
Педагоги спонукають гімназистів до розробок власних проєктів з енергозбереження. Наступний матеріал засвідчує, що в нашій гімназії навчаються майбутні дослідники, вчені та винахідники, можливо, зі світовим званням.
Це електростанція, яка використовує енергію водяної пари для того, щоб виробляти електричну енергію. Водяна пара під нагрівом піднімається вверх, обертаючи спіралевидну турбіну, вісь якої під'єднана до генератора, який виробляє електричну енергію. Потім водяна пара конденсується в конусі, і конденсат знову спускається у посудину. Також є допоміжний генератор, який працює за допомогою енергії вітру. Він також виробляє додаткову енергію.
Шановні друзі, представляємо вам макет житлового будинку з альтернативними джерелами енергії: сонячною батареєю, вітряком, світлодіодними лампами та утеплюючим матеріалом. У звичайний світловий день сонячна батарея здатна виробляти енергію та акумулювати її в акумулятор. Додатковою перевагою вітряка є те, що він може працювати цілодобово, а значить, він може виробляти удвічі більше енергії, ніж сонячна батарея. Світлодіодні лампи. Вони здатні зберігати у десятки разів більше світла, ніж звичайні лампи розжарювання. Утеплюючі матеріали здатні зберігати п'ятдесят відсотків тепла за допомогою економічних вікон та самого утеплюючого матеріалу.
Ми можемо зупинити процес руйнування і забруднення планети, якщо будемо економно витрачати енергію та дбайливо ставитися до природи.
Погодьтеся, що запропоновані ідеї є дуже цікавими, але для нашої країни це винаходи майбутнього.
Що ми, гімназисти, можемо запропонувати нашому навчальному закладу в найближчому часі в дійсності?
В найближчому майбутньому, можливо, ми зможемо встановити систему «Розумний дім», яка зараз активно використовується в Європі. Вона передбачає використання сучасних автоматичних дистанційних пристроїв, наприклад, датчиків освітлення приміщення чи датчиків руху. Завдяки цій системі ми зможемо заощадити на електроенергії майже в вісім-десять разів.
Та якщо говорити про більш реальні методи, це заміна старої електропроводки. Іноді підвищене споживання електроенергії виникає саме через застарілу електропроводку. Замінивши її, ми отримаємо не лише результат заощадженої енергії, але й підвищення пожежної безпеки приміщень.
Утеплити фасад та дах будівлі мінватою пінопластом. І навіть встановити сонячні батареї.
Розробка і впровадження нових технологій енергозбереження – завдання дослідників загалом держави.
А економія тепла і світла – завдання кожного з нас.